УІМБЛДОН, друзі, так, ви не помилилися, саме УІМБЛДОН я даю відлік сьогодні, 23 червня, я починаю вже розглядати, аналізувати і навіть трішки прогнозувати перші кроки, перші матчі, перші ігри Уімблдона у жінок. Хай це поки що кваліфікаційні матчі, але в Уімблдоні, чи правильно сказати, на Уімблдоні, неймовірні, запеклі і дуже відповідальні матчі навіть в кваліфікації. Тому я починаю сьогодні трішки пізновато я дізнався і дочекався, коли повністю відкриється лінія на всі головні матчі першого дня кваліфікації, а саме 24 червня у вівторок стартує кваліфікація у жінок на УІМБЛДОН. У чоловіків, якщо я не помиляюсь, так само, але поки що я звертаю свою і хочу звернути вашу увагу саме на жіночі матчі. Я для початку вибрав 4 матчі. Звісно, два з них це наші дівчата Олександра Олійникова і Дар'я Снігур. Дізнали своїх суперниць в перших матчах на кваліфікацію. І також іще пару матчів я підібрав, досить цікавих, і хочу поділитися з вами своїми думками, очікуваннями і, звісно, дати свої варіанти прогнозів на них. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую, друзі, наперед. Отже, АНДРЄСКУ-ПІГОССІ. Андрієску, звісно, Канада. Ванеса Б'янка Андрієску. І Пігоссі у нас представляє Бразилію. Якщо хтось вважає, що треба сліпо йти за коефіцієнтами і показниками, параметрами букмекерів, то ви глибоко помиляєтесь. Пігоссі, до речі, на траві непогано себе почуває. Так, Андрієску тут, ну, можна визнати фавориткою, але не настільки, щоб заряджати впевнено, да ще й дуже впевнену перемогу. Я думаю, тут буде боротьба. І хоча б в одному з сетів буде неймовірна боротьба, вплоть до того, що, можливо, навіть 7-5, 7-6. Пігосі непогано тримає свою подачу. І знову ж погоджусь, що тут Андрієску фаворитка, але я, навіть знаючи це, не осмілююсь заряджати на Андрієску. Я в цьому матчі беру тотал більше 17,5 геймів. І тільки. Більш нічого. 1,7. Також я ще вибрав матч Болквадзе. Маріам Болквадзе проти Варвари Лепченко. Варвара Лепченко виходець з Узбекистану. Але вже давно родина мешкає в Сполучених Штатах Америки. Це ветеранша. Ще трошки, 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 і буде четвертий десятичний ювілей. Не так довго залишилось. Але Варвара досі грає. Ну, як грає, я не знаю. Давно її не бачив на траві, але я більше ніж впевнений, що уже в такому серйозному віці Варвара не зможе підтримувати того самого рівня, який був і 10, і навіть 15 років тому. А я пам'ятаю цю тенісистку добре. Вона непогано для свого рівня, непогано вона грала на всіх покриттях. Що стосується Маріам Болквадзе, набагато молодша, але вже можна казати, що теж досвідчена. Болквадзе я хочу поставити на молодость. Молодость Болквадзе 2,365. Перемога мій вибір. І якраз і обіцяні два матчі за участю українок. Олександра Олійникова буде грати проти досить ну, для себе небезпечної суперниці Діанни Перрі. Діан Перрі із Франції. Так, Олійникова, звісно, ніколи не грала проти француженки. І знаєте, я все ж таки і сподіваюсь, і практично впевнений, що Олександра буде битися. І я, користуючись тим, що просто неймовірно вірять в перевагу і перемогу Перрі, я беру Олійникову по форі плюс 5 геймів. 1,85. Я вірю в боротьбу. Просто так Олександра не здасться. І вірю в нашу українку, яка, ну, дещо непоганий теніс для свого рівня демонструє. Погодьтесь, хто знає вже і спостерігає за цією тенісисткою з України. Ну, Дар'ю Снігур ми знаємо з вами більше, звісно. Вона більше на слуху, і у неї менш небезпечна, а я вважаю, прохідна, дуже впевнено очікую, пройде Снігур представницю Туреччини Дженгіз. Я тут вибрав, друзі, перемогу Снігур і тотал менше 21,5. Коефіцієнт 1,64. Я просто знаю, що Снігур славиться саме своїми вольовими якостями. Боєць вона ще той, ще та, вибачаюсь. І я вірю в відносно переконливу і навіть, я б сказав би, досить таку швидку перемогу Снігур. Не бачу, за рахунок чого Дженгіз може дати опір Дар'ї. Тому впевнена і швидка перемога Снігур. Через тотал менше 21,5. 1,64. Отакі, друзі, для початку 4 прогнози на 4 перших матчі кваліфікації на УІМБЛДОН. Найкрутіший не тільки на траві турнір і найдревніший, а й взагалі в історії світового тенісу. Я не знаю, який тенісний турнір із діючих таких, ну, хоча б 250, 500 і вище, може позмагатися по цим показникам з Уімблдоном. По древності і по значимості, та і по призовим, мабуть, тільки US Open може порівнятися з Уімблдоном. Більше, ніж на Уімблдоні і на US Open, кажись, ніхто не заробляє із переможець і переможець.
і переможців. Тому я ось так уже починаючи з кваліфікації, буду потрошку і сам привикати до Уімблдону. Це дуже неймовірний, класичний такий трав'яний, маючи дуже багато і легенд, і традицій, і своїх встановлених внутрішніх порядків, навіть свій внутрішній рейтинг є у Уімблдона. Ну, взагалі, він як трав'яний рейтинг. Тому, друзі, дуже несподіваний турнір. Буде дуже багато сенсацій, я більше ніж впевнений. Тому не дивуйтеся нічому. Рекомендую під час матчів краще брати навіть в режимі live. Робити свої ставки, тому що, повторюю, дуже непередбачувані результати будуть на Уімблдоні. Пригадайте мої ось ці слова. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, готуємось таким чином до чергового сезону 2025 на трав'яних кортах Уімблдону. І пишемо змістовні коментарі, які я завжди дуже чекаю і люблю читати, друзі. Повірте. Дякую за підтримку, активність, за перегляди, за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па. І не забувайте, друзі, по скриптум. Всі скріншоти знаходяться в телеграм-каналі. Хто не любить слухати моїх довгих промов, завітайте до нас в телеграм-канал, і ви будете першим знати про мої прогнози, про мої наміри і ідеї. Багато чого ви будете знати, чого я не публікую в YouTube через телеграм-канал. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само дай посилання на всі мої соціальні мережі і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо у перший закріплений коментар. Хто хоче віддячити, реквізити в описі. Дякую самим добрим і щедрим. Ще раз до зустрічі. Всім па-па, хай щастить, удачі!